Ну, блін, команда відвратно відіграла. Так, дев'ятий рівень. Да, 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 супертест, молодець. Саруда. ПТшки тестуються японські зараз, значить. Окей, зараз по порядочку. Але ж це ж не взагалі не цей, не японець. Абсолютно. Давайте пройдемося по супертестеру. Достатньо, до речі, непоганий аккаунт. Не такий, як мені потраплявся декілька днів тому. Тому тут буде цікаво подивитися на техніку. Давайте чекнемо, що тут у нас цікавого. Нічого. Контрівери, всіляка непотребщина, яка є у всіх, хто хоче це мати. Все єсть, єсть, є. Канапенери, баджери, безтехи. Ашігару. Оця ж ПТшка, то що вони там тестують. Закрита поки що. Що він дає? три з половиною дає на ній. Ну і ок, за тридцять боїв це досить непогано. Мені здається, такі саме люди і повинні тестувати техніку, в яких там найвища статистика. Ну і за ними якраз цікаво подивитися, що вони тримають. Окей, ну. Він на десятки тринадцять ГФТ тримає скільки? три тисячі шістсот. А на Ашігару три тисячі п'ятсот він тримає. Тому вона не настільки імбова, як ВЗ сто тринадцять ГФТ. Тому можна не сильно підставляти карман і вважати, що це якась імба. Далі він тридцять каток відкатав. Я дивлюсь, у них це якісь ліміти, де тридцять каток. тридцять каток Ашігару, тридцять каток цей новий танк. Скільки він відкатав? Це якийсь такий зріз. чотири триста він на ньому дає. Цікаво, цікаво. Польський танк також поки що поза зоною. Не відкрили його. чотири триста. Поляцький танк повинен бути непоганим. <laughs> Ну, дивлячись, знову ж таки, дивимося на Польщу. три тисячі чотириста в нього за двісті сорок боїв. На шістдесят ТП. три тисячі чотириста. На цьому новенькому чотири триста. Підкрутка? <laughs> Не думаю. Тому, можливо, його будуть піднерфлювати, якщо він ще не в якихось коробках. <laughs> Так, далі, що в нас тут цікавого?
Як дев'ятий рівень. Дев'ятий. Оце не знаю, що воно таке, оце за якась... Ну, три тисячі тримає на дев'ятки. Прикольно, ок. Ок. На новенькому цьому тунчисі, ну як новенькому. Те, що буде за бойову перепустку з п'ятнадцятого числа, що він тримає. Три тисячі майже. Ну, це так вони протестували. Для чого тестувати тридцять каток? Знову дивимось на кількість каток. Перший тест тридцять каток, значить, другий тест до п'ятдесяти треба піднімати, да? <laughs> Окей. тридцять каток знову ж таки. І ще один тунчис. ел ті сі. Що в нього? А тут щось взагалі дуже погано. тисяча п'ятсот. А, це ЛТшка. Що він насвічує на ній? М-м- виявлено. Шкода за допомогою дев'ятсот десять. Щось, щось в нього трохи не заходить цей танк. Ну і по відсотку перемог я бачу, думаю, видно все, що трошки він не ел те бібер. А от якби була артилерія, йому б набагато краще підійшло б це. Я думаю, так, що в нас тут? Ага, нічого цікавого, поїхали далі. Тикс. Йонгбінг сімдесят три, п'ятдесят каток. Це вже у нього пішов другий тест, я так розумію. Протестував три двісті. Не знаю, нічого такого прям. Начебто й немає. В цьому тунчисі вже взяв першу мітку. Окей. Ось цього не було. Ну, дев'ятого рівня я не помічав в інших тестерів. Дев'ятий рівень ПТшка ця. Двохстволка. три двісті він тримає. тридцять каток, це була остання катка. <laughs> Перший тест завершено. Саруда, Саруда. М-м. Що ще цікавого? А, ось сьо. Ось сьо, тільки видали італійці їм. Серпенте. чотири тисячі середнього тримає. Ну, прикольно. Ну, прикольно, ну, прикольно. Нема ніякої інфи. Хоча, якщо передивитись катку на артилерії, вид зверху і взагалі вид можна чекнути.
Ну, це прям новинка-новинка, що вони закинули. Ну, щось таке прям імбоподібне, на перший погляд. Якісь такі довгоносики. Так, далі. По восьмому рівню. А восьмий рівень, мені здається, вже забили розробники на нього. Це так. Одну-дві тачки будуть робити, все інше буде. Це дев'ятий рівень. Підкормка для одинадцятих. Ну, цю Таурус Кет я не знаю. Є вона в рандомі? Немає? Таурус, що він дає на цій Таурусі? дві двісті, ясно, можна забути за неї. Те саме, що і Естервеха. Нічого такого прям цікавого. Ну, для мене, знову ж. Для мене нічого. І все. От такі от пироги. Такий легенький тест по новинкам. Прям з пилу з жару, з самого супертустера.